Привіт, народ! Цього разу обговорюємо нову роздачу ігор у магазині Epic Games. Поговоримо про всі безкоштовності у Steam, а перед початком випуску хочу розіграти серед вас Metro Exodus. Щоб взяти участь, підпишись на канал, постав лайк та напиши будь-який коментар під цим відео. Результат оголошу в наступну суботу, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше 150 лайків. Тож бажаю всім удачі та погнали копатись в безкоштовностях цього тижня. У Epic Games Store розпочалась роздача двох DLC та однієї гри. Гра, яка роздається River City Girls, представляє собою динамічний ретро-екшен. А ось DLC до гри Arcadgeddon ми отримуємо 5000 аркоінців. Це ігрова валюта гри. У другому DLC до гри Idle Champions of the Forgotten Realms при вході в гру надається набір всяких прикрас для більш комфортної гри у гру. Дана акція триватиме до 17 квітня 18:00. Потім нам роздадуть Point and Click Botanicula та DLC Firestone Online Idle RPG. На Android Epic роздають пак для гри Idle Champions of the Forgotten Realms та головоломку Всесвіті The Walking Dead Bridge Constructor. У Epic Games Store по 24 квітня триватиме розпродаж "Епічна економія". Багато культових ігор отримали доволі великі знижки, тож купуйте те, що вам до вподоби. А якщо ви не знаєте, що придбати, і хочете скористатись найвигіднішою знижкою, то ось моя добірка доволі хороших ігор, які на момент випуску відео продаються за низькими цінами. Цього місяця підписку PS Plus Extra поповнюють наступні ігри. Відмічу найбільш цікаві: Hogwarts Legacy, пригодницька головоломка Blue Prince, інтерактивна драма Lost Records Bloom Rage Tape 2 та Battlefield 1. А PS Plus Deluxe поповнюють Alone in the Dark 2 та War of the Monsters. Всі вище перераховані ігри будуть доступні у підписці PS Plus Extra та Deluxe 15 квітня. У магазині Steam, починаючи з 21 по 28 квітня, триватиме фестиваль Сокобану, в рамках якого можна буде придбати деякі ігри за хорошими знижками та, можливо, забрати кілька безкоштовних прикрас для свого профілю Steam. Що стосується знижок, то ось моя власна добірка доволі хороших ігор, які на момент випуску відео продаються за низькими цінами. Ну що ж, народ, на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, у якому ви знайдете актуальну ігру халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.
Just say yes, sir. And when I tell people how they make me feel, they treat me like a leper.